Вздовж українського кордону дислокується близько п'ятдесяти двох тисяч російського війська. У них сотні танків, бойових літаків та тисячі бронемашин. Ворожа армія у будь-який момент може піти у наступ. Натомість серед наших хлопців безліч таких, що на фронті воюють майже рік. Їх потрібно замінювати.
Буде відбуватись заміна тих, хто вже рік захищав батьківщину, причому дуже важкий рік, і вони будуть переводитись до військового резерву з тим, щоб в випадку небезпеки ми могли мати додаткові ресурси, готові захищати країну.
Указ президента Порошенка про часткову мобілізацію Рада підтримала. За проголосувало двісті шістдесят вісім народних депутата.
За основу та в цілому, шановні колеги. двісті шістдесят вісім, шановні колеги, рішення прийнято.
Разом із тим, деякі нардепи не вбачають досконалості у цьому законі. Кажуть, багато важливих моментів не продумано. Приміром, система підготовки військовослужбовців. Перед тим, як відправляти на фронт призовників, необхідно навчити їх воювати.
Ми не маємо морального права посилати на вірну загибель наших хлопців, чоловіків, де немає чіткого плану проведення військових дій, де щоденно відбуваються провокації і доходить до абсурду, коли на ротацію в Донецький аеропорт заїжджають наші хлопці по домовленості військового керівництва з ДНРовцями через обшуки. Це приниження.
Не тих, кого потрібно мобілізовують до армії. В першу чергу в антитерористичній операції повинні бути мобілізовані всі міліціонери, всі там силові відомства країни. Потім потрібно в другу чергу піднімати кадрових офіцерів, які були миротворцями в Іраку, в інших країнах. А потім вже продовжувати військовозобов'язаних, ну, простих хлопців, які служили в армії.
В свою чергу у Раді нацбезпеки заспокоюють, у зону АТО відрядять лише досвідчених вояків.
Ми спокійно, без гарячкуватості призвемо ту кількість, яка нам необхідна, ми її обучимо, одягнемо. І ще раз хочу звернутися до всіх матерів, до всіх батьків. Мобіліз... Призивників на фронт, в зону АТО відправляти не будуть. Крапка.
Ряди Збройних сил можуть поповнити і самі депутати. Відповідний законопроект внесли представники Народного фронту і вже зареєстрували у Раді. Він дозволить скасувати обмеження на призов народних обранців.
Я повністю підтримую цей проект закону. Сподіваюсь, Верховна Рада проголосує найближчим часом цей закон. І в першу чергу ми будемо призивати тих народних депутатів, які публічно дуже піклуються за мешканців Донбасу, а справді працюють на іншу країну.
Яка проводить агресивні дії проти України.
Якщо потрібно буде, то, я думаю, і народні депутати підуть. Якщо, якщо буде ситуація вимагати цього, то там розбирати не будуть, чи народні, чи не народні. Да. Тут, я думаю, що ще два роки роботи Верховної Ради і взагалі е, великого бажання йти в Верховну Раду не буде.
Даний законопроект в Раді розглянуть найближчим часом. А вже двадцятого січня в Україні розпочнеться четверта хвиля мобілізації.